Саші п'ять років. Свій вихідний день він вирішив провести разом з батьком та долучитися до велопробігу. Хоча він тільки навчився кататися, проте вже братиме участь у дитячих велоперегонах.
Я з папою хотів.
Скільки тобі років?
Мене п'ять, п'ять років.
А катаєшся?
Тільки навчився.
Будеш брати участь?
Да.
Сергію лише чотири. Велосипед йому купив батько, проте хлопчик каже, що кататись навчився сам.
Не знаю, скільки метрів, але падаю.
А хто тобі велосипед купив?
Папа мені.
А це він тебе навчив кататися?
Ні, я трошки катаюсь, там чуть-чуть.
Цього року близько сотні уманчан мали можливість проїхати містом велоколоною, долучившись до святкування Всеукраїнського велодня дві тисячі шістнадцять. Спортивно-масовий захід включав не лише велопробіг вулицями міста, а й змагання та розваги в центральному парку. Велозмагання розпочалися баніхоп-контестом – стрибків в висоту на велосипедах, де наймайстернішим виявився вісімнадцятирічний Сергій Подолян. Після показових виступів розпочалися дитячі велоперегони для найменших учасників віком від трьох до одинадцяти років. За результатами змагань у категорії «Діти від трьох до п'яти років» перше місце посів Орловський Олександр, від шести до восьми років перемогла Ліза Грицик, а в категорії дев'ять-одинадцять років перше місце за Гут Назаром. Переможців нагородили медалями, грамотами та призами. Проведення велодня – це чудова нагода не лише пропагування велоспорту, як серед дорослого населення, так і серед дітей та молоді, а й можливість залучити уманчан до активного та здорового способу життя.